Головну тему продовжуємо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю. Вітаю. Отже, завтра очікуємо, що почне таки діяти воєнний стан у десяти областях. Всі відомства звітують: літаки, потяги, пенсії, все буде за розкладом українцям, побоюватися. Нічого сподіваюся, злагоджені роботі нардепів це теж не завадить. Я вважаю, що парламент мав би працювати, а не відпочивати. Вчора попрацювали і розійшлися, і тиждень наче нічого не буває. Насправді, те, що робила влада, вона посіяла паніку і у людей. Подивіться, що робилось в обмінниках, чергах, і люди категорично не задоволені тим, що ми відбувається. ми ж показуємо, що немає жодних черг. Не нагнітайте не зовсім так. Ми не нагнітаємо. Ми об'єктивно дивимося на ситуацію. Подивіться, сьогодні урядовий кур'єр вийшов з указом президента про запровадження військового стану на 60 днів по всій території України. Пояснили це помилкою. уявляєте, який бардак робиться в країні, що помилково оголошують військовий стан по всій країні. Це показує ми зверстали газету просто раніше ніж було ухвалено рішення Верховної Ради. А, ну так пише абсолютно правильно. Це показує, що все це була заготовка, і вчора ми поламали плани влади по узурпації влади в країні. Що ми зробили? Перше, ми не дали обмежити конституційні права громадян, тому що хотіли скасувати цілий ряд конституції законів, які гарантують конституційні права громадян, тому числі на працю, на освіту, на... Навчання рідною мовою тощо, крім того, ми добилися, щоб було прийнято рішення про проведення президентських виборів для того, щоб не прикриваючись воєнним станом, не захоплювати, не узурпувати владу і не скасувати вибори. І третє ключове у прикордонних областях, виключно на 30 днів. За 30 днів ми надіємося, що це допоможе і нашим військовим, і владі навести порядок і кожен громадянин спитає. Як ключове, що має сьогодні робити влада, це відновити державний контроль за цінами, щоб спекулянти не Ривалися, щоб людей не грабували в магазинах, на заправках, в аптеках, щоб не наживалися на паніці у людей великі панічні настрої і копічані зарплати, копічані пенсії. Влада повинна захистити заощадження зарплати пенсії і відновити державний контроль за цінами і обмежити рентабельність, щоб надбанк, не грабували і комерційні людей. комерційні банки. Вже заявили, що все гаразд. Роз'ясніть, будь ласка, чому вас так бентежила саме тема виборів? Ви що боїтеся втратити президентський рейтинг, якби їх пересунули на два місяці? Чомусь от найбі. Іше вас тема виборів бентежа. Я хочу, щоб в країні був президент, який зробив все, щоб відновити мир. Перемогти у цій війні і повернути території. Я хочу, щоб українці, перекриваючись військовим станом, не позбавляли права обирати собі верховну головну команду, а чи владу, яку вони хочуть. Нинішу владу не підтримує 80% людей. І для всіх в Україні я поїхав вчора із вашої студії на центральний залізничний вокзал. 99,9% опитаних мною людей сказали, що влада неправильно робить. Українці мають право обрати владу, яка буде їх захищати, а не грабувати. Українці мають право обрати владу. До яка триматиме своє слово, і українці мають право обирати президента і владу, який підніматиме зарплати і пенсії людям, а не на власні чорні рахунки. Ну і власне щодо цього й була був консенсус у Верховній Раді. Ну а на да, ми змусили увага... президента врахувати так, наші так, пропозиції. Так, Дійсно, дійсно. Довкола цього була був консенсус у всіх фракцій.